Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка у світ живої природи». Урок двісті шість. Тваринний світ моєї батьківщини. Діагностична робота. Розпочнемо наш урок піснею про тварин. Заспівайте пісню про тварин.
Хто годує молоком, хто буває хижаком, тігри, їжаки, дільфіни, місце тут і для людини. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Вкрите пір'ям їхнє тіло мають всі і дзьоб, і крила, голуб, страус і пінгвін, це птахи всі як один. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Їм так гарно у воді, як же дихають тоді? Ось акула субмарина, зябра має ця тварина. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Саламандри і ропухи, і тритони, відчайдухи, всі вологу шкіру мають, швидко плавають, стрибають. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Змії, ящірки, гнучки, плазуни усі прудки, черепахи й крокодили, яйця у пісок зарили. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Ну хто це? Шість кінцівок у жука, пісня у бджоли дзвінка, із личинок виростають, хтось повзе, а хтось літає. Хто, хто відчуває, хто, хто тут живе, хто, хто, хто тут діток має, хто біжить, летить, пливе. Хто, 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 ну хто?
Налаштуємося виконувати діагностичну роботу. Діагностична робота з біології. Розглянемо варіант один. Обери правильну відповідь. Установи відповідність.
Познач зображення тварини, розмноження й розвиток якої відбувається у воді. Познач послідовність розвитку риб. Устав пропущене в схемі розвитку комах із повним перетворенням. Розглянемо варіант два. Обери правильну відповідь. Установи відповідність. Познач зображення тварини, яка насиджує яйця. Познач послідовність розвитку комах із повним перетворенням. Устав пропущене в схемі розвитку безхвостих земноводних. Натисніть на паузу, виконайте діагностичну роботу з біології. Сфотографуйте і надішліть для перевірки. Пригадаємо тварин Червоної книги. Розгорніть зошит на сторінці сорок сорок два. Розгляньте та прочитайте. Пограй у біологічне лото на сторінці сорок п'ятій, сорок сьомій та сорок восьмій. Прочитайте правила гри і пограйте. Найменша кількість гравців – це двоє. Та ще повинен бути один ведучий. Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Морські гіганти. Кити – це величезні морські ссавці, чимало видів яких є рідкісними. Найбільшим серед них є синій кит. Довжина тіла цих тварин може сягати понад тридцять метрів, а маса перевищувати сто п'ятдесят тонн. Кити видають звуки, які нагадують спів. У воді його чутно на відстані десятків кілометрів. Науковці записують пісні китів і вивчають їх. Для цього навіть склали словник мови китів, який налічує понад сімдесят різних звуків.
Поглибимо знання з теми, переглянемо відеофрагмент.
Кити – це величезні ссавці, що живуть у морях і океанах. Вони годують дитинчат молоком. За день малюк споживає більше шестисот літрів молока. Кити дихають повітрям через легені. Щоб набрати повітря, тварини час від часу спливають на поверхню. Жодна інша жива істота на нашій планеті не може видати звук такої гучності, як кит. Науковці записують звуки китів і намагаються зрозуміти, про що вони співають.
Доведіть, що кити належать до ссавців. А зараз попрацюємо як справжні мовознавці. Прочитайте наведені, наведені слова, підкресліть синоніми до слова «великий».
Так, величезний, велетенський, здоровенний, гігантський чи малий? Обведіть антоніми до цього слова. Малий, крихітний, дрібний та й все. Хвилинка математики. Напиши триста п'ятдесят тонн у кілограмах. Пригадайте, одна тонна – це тисячу кілограмів. Отже, триста п'ятдесят тонн – це скільки буде? Для цього треба триста п'ятдесят помножити на тисячу. Запишіть відповідь. Так, це буде триста п'ятдесят тисяч кілограмів. На часі нейробіка від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Запишіть відповідь. А тепер перевірте. Другий раунд. Запишіть відповідь. Перевіряємо. Третій раунд.
Запишіть відповідь. Перевіряємо. Намалюйте кита за зразком, не відриваючи олівця від паперу. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Що цікавого ви дізналися сьогодні на уроці? Молодці! Я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!